Друзі, усім привіт! В цьому відео хочу показати декілька прийомів, як працювати з віяловим пензликом. Вони бувають різні, бувають синтетичні, м'якенькі, бувають синтетичні, жорсткі, як ось ця, наприклад, в неї ворс більш жорсткий, навіть по звуку відрізняється. Ось вона така блискуча, ця більш матова і жорстка. Ця, цей пензлик теж м'який, синтетичний м'який, просто розмір трошки менший. Це також пензлик синтетичний м'який, але розмір вже більший, одинадцятка. От, це трохи менший, а це от посерединці. Це усе <clears throat> м'які синтетичні пензлики. А ось ці три, мабуть, я би віднесла до жорстких. Хоча, наприклад, ось ця теж синтетична, теж доволі м'яка, але вона вже, ну, не нова, в неї ворс вже трошки загрубів, десь засохла фарба, і він теж став таким трошки жорстким. Цей пензлик я робила сама, це був, по-моєму, звичайний круглий пензлик, але я його сплюснула ось тут. Ось так я його сплюснула, і він розплющився от до такого стану. Будемо називати це теж віяловим пензликом. Ну і це щетина, звичайна синтетична щетина. Не натуральний ворс, але жорсткий. І покажу різні прийоми, як працювати можна з ось такими пензликами. Боятися їх не треба, працювати з ними дуже приємно, просто треба трошки звикнути і трошки відпрацювати прийоми праці з ними. На палітрі в мене абсолютно різні кольори, і теплі, і холодні також, і білила, звісно. А зараз покажу декілька прийомів, як працювати з цими пензликами. Ними можна малювати абсолютно різні речі. От буквально, якщо відповідати на запитання, що можна зобразити за допомогою такого пензлика, то щонайменше двадцять пунктів можна собі виписати, а може навіть і більше. Це можуть бути і дерева, причому абсолютно різні дерева. Це може бути листя дерев, це може бути сама форма дерева, це може бути крона дерева. Навіть тонкі лінії такими пензликами можна робити. Почнемо, мабуть, з, з такого найпростішого, і це в нас буде о, ялинка. От як зобразити ялинку, візьмемо невеличкий розмір, ось таку, це найменший пензлик, який в мене є, віяловий синтетичний четвірка. Намочимо трошки пензлик і, наприклад, візьмемо зелений, чорний, якісь темні кольори. Ось на пензлику в мене фарби дуже небагато, буквально її фарби цієї навіть і не видно.
І ми ставимо пряму лінію, наприклад. Пряму лінію ставлю ось цим куточком. Ну, це не важливо, буде вона ідеально пряма, чи буде вона трошки скошена. І тепер ось цим куточком, тільки куточком, всієї поверхні зараз не будемо працювати, тільки куточком можемо поставити декілька гілочок. Ось такими постукувальними рухами. Ось такими я роблю гілочки. Зараз візьму трошки більше фарби. Але пензлик, я його нібито його градус міняю, я його так підкручую трошки, за рахунок чого міняється напрямок самих гілок, що дуже важливо, бо дерево наше все ж таки живе, одна гілка дивиться в одну сторону, інша гілка в іншу. Піднімаючись наверх, працюю ще більше куточком, точніше, ще менше. Тобто я вже не ось стільки площі цього кута займаю, а ось, наприклад, ось такий шматочок невеличкий. Це для того, аби зараз нам тоненько вивести, звузити нашу ялинку. Ну і точно так само працюємо з іншої сторони. Можна вже не цим куточком працювати, а можна працювати ось цим для зручності. Наприклад, так, спробувати ще й такий варіант. Або ж можна також цим працювати, але просто змінити трошки положення своєї руки. Вниз можна трохи темнішого додати, аби масу дерева показати. Залишаємо пробіли обов'язково в ялинці, аби дерево дихало. Ну, всередині можна вже трохи щільніше пройтися, і зараз я вже всією поверхнею ось так працюю. Ось. Додати більше маси цьому дереву. По-різному підкручую цей пензлик, але довго на одному місці не, не тицяю. Ось така ялиночка вийшла, наприклад, так? Це може бути один з прикладів дерев, які можна швидко, легко і дуже правдоподібно зробити віяловим пензликом. Далі. Яке ще дерево може бути? Ну, наприклад, ми хочемо зобразити дерево. Зараз я спочатку йому стовбур зроблю цьому дереву, аби, аби у нас крона в повітрі не літала. Я для цього зараз просто іншим пензликом скористаюся, аби зробити саму, сам стовбур. Допустимо, це дерево в нас буде рости в ширину.
Ось. Цього буде достатньо. А тепер, тепер візьмемо ось такий пензлик. Це в нас вже жорстка синтетика. Теж намочимо трошки. І візьмемо, скажімо, зробимо такий темно-зелений, оливковий колір, коричневий плюс зелений. Допустимо, так? Може, трошки індиго. Фарби небагато. І вона буквально ось на кінчику зосереджена. Ну і, звісно, достатньо розчинника, аби було. І зараз ми будемо накладати фарбу. Пензлик буде майже, майже, от якщо це площина полотна, пензлик буде лягати ось під таким кутом. Не перпендикулярно ось так, а майже ось, ось буквально лежати буде. Зробимо декілька гілочок, беремо побільше фарби і побільше розчинника, аби вона лягала. Ось фарба зосереджена на кінчику. І ось такими рухами побільше фарби, якщо не лягає. Десь маса цих гілок згрупована, вона зливається в одне ціле, а десь більш роздроблена, більш чітко виражена. Якщо фарба не накладається, ви тицяєте, тицяєте, а вона не йде, це означає, що вона просто закінчилась на пензлику або дуже мало розчинника на пензлику. Ось, наприклад, таке дерево теж можна дуже швидко і легко зробити. Ще трошки згрупую ось тут. Протираємо пензлик. Ну, можна світло зверху накласти, трошки жовтого або навіть вохри. Ось такими. Я її ось так тицяю зараз, цю, цей пензлик, аби він з нього, з нього краще виходила фарба. Ось. Зробили буквально дерево. Ще одне. Дуже швидкий, простий спосіб і, як на мене, дуже живописний. Ми не робимо, не намагаємося зробити фотографію, де будемо тоненьким пензликом виписувати кожний листочок. Живопис – це ілюзія, тому ми робимо ілюзію цих гілок дуже простими, швидкими та ефективними методами. Так, які ще можуть бути варіанти дерев за допомогою ось такого пензлика? Ну, наприклад, це може бути яка-небудь верба. Поставимо її Той самий невеличкий пензлик номер чотири, якийсь зелений колір я візьму <clears throat> зелену еф це з е, коричневим, чорним. Доволі багато фарби набрала в мене, навіть повністю поєдналися усі ворсинки. Ось. Ну і тепер буквально ось такими рухами. Це як підкладка. Зробимо <clears throat> вербу, в якої зараз я кінчиком роблю ось такий рух. Вербу, в якої гілки направлені і ростуть вниз. Ну, скажімо, там ще якісь у нас гілки, яких ми не бачимо. Ось так буквально у нас усе висить, вся ця маса гілок. Ну, зробили буквально якийсь натяк, якийсь світліший колір візьмемо, трав'яну зелену, жовту, наприклад. Ось такими рухами тицяємо і робимо таким способом текстуру самого листя, тобто деталізуємо. Тут можна, наприклад, світліший взяти зверху. Ну, якщо ми уявімо, що світло падає ось так зверху, під таким кутом, отут зверху. Або, скажімо, воно падає ось так збоку. Тоді можна тут більше додати жовтого. Ну, а з правої сторони, відповідно, набагато менше буде. Ось таке дерево в нас вийшло. Ще один спосіб, як можна зобразити дерево. Наприклад, це буде дуб. О, я навіть зараз спробую ось цим своїм, який я робила. Він більш товстий і ще навіть жорсткіший, ніж о, ось ця моя щетина. Вона ніжніша все ж таки. Зараз хочу спробувати жорстким пензликом, намоч-, намочу його. Беру е, зелений, чорний, зелений холодний, беру еф це, щоб зобразити зараз найтемніші е, ділянки, тобто тінь.
Ось, і розчинник, і буквально куточком ось так. Він отак має сплюскуватись, цей куточок. Буду робити великі маси, величезні маси цього е, крони дерева. Сюди піде гілка, потім сюди піде. Я її сплюскую і по-різному ось так кручу. Я її і сплюскую кінчик, і розмазую, тобто це такі хаотичні трохи рухи. Трошки промиваю пензлик. Трошечки темніший колір, зелена трав'яна. Можна трохи коричневої взяти, або навіть рожевої. Зелена трав'яна, можна еф це трошечки взяти. еф це синю або еф це зелену, аби перехід з цього темного зробити більш плавний в світло. І більш таким світлим кольором. Він ледь помітно світлий, можна взяти ще жовтий трохи туди. От, і ось так над темнотою цією, над нею проходжуся. Тобто я не залізаю на всю темряву, ось цю, що в нас вже є. Проходжуся трошечки світлом. Ну, це ще не, не світло, це ще якась там полутон якийсь, тобто світло буде вже трошечки пізніше накладено, але все ж таки це світлі, можна сказати, ділянки, світліші, ніж тінь, однозначно. Ось. Ось так. Більше жовтої зараз беру. Пензлик не промиваю, все, що на ньому було, те й там і залишилось. І починаю навіть трошки оранжевої взяти для того, аби колір був більш цікавий. Ну і не забуваємо про розчинник. От, я навіть покажу зараз палітру, як вона в мене виглядає. Ось так. Ось тут вся оця муть, все воно тут. Це вже пішло світло. Тобто там, де я хочу, аби е, світло перейшло плавно в тінь, відповідно, я додаю більше темних кольорів. Зелені, зелена еф це, зелена трав'яна. Там. Ну, це я зробила буквально, витираю пензлик, це я зробила буквально якийсь натяк на дуб. Зараз поясню за світло. О, дивіться, на цьому дереві світло падає зверху, ось, ось, я би сказала, навіть під таким кутом. Чому саме ось не от рівно дев'яносто градусів, а ось трошечки під таким кутом, десь сорок п'ять. Тому що Тому що я бачу, що тінь, вона є не тільки ось тут знизу дерева, так? Тобто от промінь падає, якщо перпендикулярно, то тінь з'являється відповідно знизу. Але ця тінь, вона є ще й ось тут з лівої сторони, тому світло виходить ось так, падає, воно освітлює трошки тут, трошки тут, але тут теж залишиться. Тобто, якщо взяти сферичну, ну, розділити дерево, як, точніше, якщо брати дерево як сферичну форму якусь, то ось, якщо це якась сфера, круг, куля, то світло падає ось так, і тут, отут іде ось ця тінь, перелом форми. Ну, добре, це, це таке вже. Ось такий варіант, наприклад, дерева. Це в нас більш таке м'яке, я би сказала, дерево, це більш таке стікаюче, це більш гостре, а це гостре, але, бачите, пухнастий ефект з'явився. Це дерево більше витягнуте по боках. Наприклад, сосна. Теж цікаве дерево, я дуже люблю взагалі сосни, і дуже хочеться показати і її. Зробимо стовбур. Зараз ось цим пензликом, жорстка щетина синтетична, зробимо сосну. Беремо зелену трав'яну, індиго, в основному індиго, можна навіть трошки якоїсь рожевої взяти, тобто такий глибокий фіолетовий колір зробити. І буквально ось так, знову ж таки, куточком, самим куточком зробимо гілочки. В сосни гілки, вони згруповані в такі, я би сказала, в такі ватні маси, але вони колючі, тому що там багато гіло, цих голок. Ось. Тому робимо, от ми нібито зараз робимо, знаєте, так хочеться порівняти, ми нібито робимо хмаринки, але це у нас сосна. Це просто підкладка, це, це тіньові частини нашого дерева. Ми вже на етапі ось цього підмальовка заклали якусь ем, форму і сам, е, сам характер дерева. Тобто ось воно таке пухнасте, можна сказати, але тим не менш разом із цією пухнастістю воно ще й таке колюче. Тепер беремо трав'яну зелену, навіть зелена трав'яна і коричневий, я би ось такий колір взяла, не вохра, а коричневий. Не забиваючи, так само, як і тут, не забиваючи усю темряву, ось. Теж не забиваючи увесь простір, буквально працюючи куточком, ми робимо масу дерева.
Можна брати оранжевий, як я вже сказала. Ось. Ну, з зеленим, звісно, це все. Ось. І ось так, буквально ось такими рухами, ось такими під, піддьоргувальними, можна зобразити напрямок, напрямок цих голочок. Звісно ж, і сама форма дерева, і напрямок її гілок, все це нам, <clears throat> глядачу, говорить про її, про те, що це взагалі за дерево. Тому прийоми використовуються різні, але я ось показую один з варіантів, як зобразити, наприклад, сосну такими піддьоргувальними рухами. Ось тут зверху додам більше світла, воно у нас там його поки що немає. Ось. Ну, це приблизно в нас вийшла сосна, точніше підкладка під сосну, з якою вже можна дуже класно працювати, прописувати якісь деталі. Наприклад, ще можна віяловим пензликом дуже класно показувати сніг, наприклад, так само на дереві. Беремо білила, якийсь такий сірий колір треба зробити. Ну, звісно, колір снігу дуже сильно залежить, як і все, від освітлення, від оточення, що оточує сам предмет, в якому просторі, в який час вона знаходиться. Я зробила такий сірий колір. І зараз ось так. Я теж працюю зараз кінчиком. Ось так можна показати, що лежить сніг. На ній лежить сніг. Промиваємо пензлик, беремо більш чистих білил і аналогічно, але вже не всюди, а тільки зверху, наприклад, в окремих діляночках накладаємо наш сніг.
Зверху ще одним шаром можна прокласти прям чисті-чисті білила, ще більше білого, буквально десь акцентами зробити, якщо хочеться, підсвітити і більше об'єму зробити. Але знову ж таки все дуже сильно відносно, і це залежить від того, як падає світло і в якому стані і просторі взагалі знаходиться дерево. Далі. Аналогічно можна зображати ялинку, ще покажу один приклад, але іншої форми. Тут у нас вона більш така пухнаста, якась, можливо, молода ялиночка. Зараз покажу варіант малювання більш жорстким пензликом, для цього нам знадобиться, трошечки більш жорсткий. Так, чорна, ну, наприклад, чорна, так. І не дуже багато фарби на пензлику. Ставимо знову ж таки вертикаль. Ось. І є такий варіант зробити гілку сюди, гілку сюди нижче. І ось за таким принципом зробити напрямок гілок. Зверху вони вже, звісно, будуть вужчі, знизу ширші, і знизу їх маса може як збільшитись, так і зменшитись. І вже по цим працювати таким рухом, теж змахувальним, але кінчиком. Тобто, зараз покажу ось тут кінчиком, але ось таким змахувальним рухом. От. Знизу гілки, знову ж таки, можуть бути більш масивними, ніж зверху. Ось такі дерева можна зустрічати в горах. Зверху вони можуть бути менш такі розпадлені, менш такі, розмах у них буде вже менший. Ось, ну, а тут між цими гілками всередині стовбур масу якусь теж треба дати.
Ось це ще один варіант робити ялиночку. Ну і, відповідно, можна по-різному, змінюючи кут, кут нашого пензлика. Зараз покажу ще на прикладі такої великої масивної гілки. Ось, наприклад, іде стовбур, а тут стовбур буде ще ширший. Тут іде ось така масивна гілка, наприклад. Ось. Беремо, знову ж таки, можна взяти і широкі, можна і вузенькі. До речі, це теж важливо. Якщо брати більш вузенький, то, відповідно, можна якісь маленькі деталі зробити. Я візьму цей самий пензлик і буду робити, буду робити ось таку, зараз подумаю, ось таку гілочку, наприклад. Можна брати побільше фарби, звісно ж. Тут змішана, змішана техніка вже накладання фарби. Тут я і тицяю, і, і тицяю, і з тягою, змахую вниз, і ось так такі штрихи роблю. Тобто це просто інший характер гілки. Ну і там з цієї сторони теж якась вона, от, наприклад, аж ось так загорнулася. Використовуючи більше фарби, можна, відповідно, робити більше якоїсь, ну, фактури, якоїсь такої живості, випуклості. Ось, це показала, що стосується дерев. Зараз покажу інші варіанти, як можна використовувати віяловий пензлик.